Вітаю, шановні! Сьогодні будемо виводити кути. Я вже показував, як я проклав один ряд по периметру. І тепер е, я придбав водяний рівень і проміряв всі кути. В мене виявилося, що цей кут він аж на чотири міліметри вищий за інші три. От. Хоча робив все я по шнурку, по рівню. Ну, от так от сталося. Тепер мені треба це зігнати. Для цього я прибираю ці камені два, і мені знадобиться такий інструмент. Рубанок, драчки, шпателі з різним шагом. Це п'ять міліметрів, це шість міліметрів, ще в мене є десять міліметрів. От тут я буду зараз спочатку під рівень ідеально вирівнюю цю поверхню, щоб я міг ідеально покласти ті камені з мінімальним швом. Я постараюсь зробити шов один міліметр, максимум два. І далі буду нарощувати цей шов. І коли вийду на інші два кути, в мене вийде якраз чотири-п'ять міліметрів. Так я згладжу от цей недолік. І в принципі це зовсім не критично. Але це треба зробити, тому що якщо нічого зараз не зробити, далі з кожним шаром він буде тільки зростати. От. Тому слідкуйте за цим. Ну, окрім цього, пройдусь по периметру, все прочищу, хоча в мене все виходило ідеально рівно, але все одно блоки вони плюс-мінус один міліметр, тобто різняться і не завжди вдається ідеально вкласти, тому треба пройтись, перевірити рівень і перевірити, щоб не було е, тут сходинок, щоб тут лягав камінь. Якщо хоча б на міліметр вище чи нижче, все, камінь переломиться потім, тому треба все вирівняти. Ну, я починаю робити, а ви відпочивайте. Дякую за увагу. І не забудьте підписатись і поставити лайк, і напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей кут.
Ось всадив цей кут, як тільки зміг, низько. Вийшло все ідеально рівно. Да. І, в принципі, доволі нескладно вийшло. Кут дев'яносто градусів. По рівнях все сходить отут так, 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 по всіх кутах. Тобто це є максимально низько. Тепер йду до того і там зроблю стандартно. Протягну, протягну рівень і поміряю, чи вдалося мені вирівняти. Якщо ні, буду розбирати, поки не вирівнюю в нуль. Поїхали робити той. Ну, вам вже покажу. Процес показувати не буду, він однаковий. Але покажу потім, як буду водяним рівнем виміряти. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім пока.